До станції добра у Ківерцях за допомогою щодня звертаються 25-30 сімей, каже керівниця Віта Довгань.
Дивіться, оці, що в нас є, дивіться, що отакі є.
Угу. Я візьму такі і такі.
Да, і ви малюночка обов'язково теж покладете, будете передавати посилку. І плащ я цей дам.
Дякую.
Євгенія Михайлівна прийшла у громадську організацію «Станцію добра» зібрати речі для сина захисника України. Каже, постійно звертається сюди за допомогою.
У мене син в армії, п'ятий рік. Станція добра дуже хороша, організація їхня, дівчата хороші, всі уважні.
Віта Довгань, яка волонтерить, тут шукає необхідні речі на складі, видає і обліковує продукти, засоби гігієни і одяг.
Дякую дівчатам, що допомогли.
Багатодітна мама, волонтерка Віта Довгань працює на станції добра. Каже, разом із Альоною Максименко, яка зараз служить у Збройних силах України, заснували цю благодійну організацію, щоб допомагати нужденним. Звертаються за допомогою багатодітні, малозабезпечені, люди з інвалідністю, а також ті, які потрапили в скрутне становище. Під час повномасштабного нападу Росії роботи додалося.
З восьмого дня війни ми почали їздити на передову. Стали все збирати, все, що хлопці просили. Кожних 2 тижні їздимо. Зараз збираємо теплі речі для військових. Взуття тепле має бути, буржуйки. Ну, все те, що щоб утеплити бліндажі. На госпіталя багато возимо, теж потребують.
Жінка каже, одну із кімнат станції добра прикрасили жовто-блакитними прапорами, які волонтери привезли з передової.
Кожен прапор просто особливий. І історія кожного прапора є. Коли підписували, де підписували, це в Баштанці підписували цей прапор. Це було в Дружківці. Це 57-ма бригада, це нам вислали новою поштою.
Частина волонтерів працює з дому, розповідає Віта. Вони збирають гроші на пальне, генератори та інші речі, а також готують їжу на передову. Ще 10-15 волонтерів працюють на складі. Це жінки, які живуть у Ківерцях.
Я на станції добра приходжу 1,5 року. По можливості, як я маю час, я собі стараюся прийти допомогти дівчатам, бо засновники цієї станції роблять дуже велику справу для нашої держави, для нас особисто, для наших воїнів України.
Я приїхала з Донецької області, Волноваський район, переселенка. Спочатку ми прийшли за допомогою, бо ми приїхали зовсім без нічого. Ну, брали тут і їжу, нам допомагали, одяг, взуття. А потім бачимо, що потребують допомоги дівчата, і вирішили, що треба їм допомагати. Зараз ми сортуємо речі на госпіталь, теплі сподні, штанці, футболки, таке, щоб хлопцям було тепліше.
Найбільше треба нам от для військових. Треба теплі речі, зараз багато. Треба флісові кофти, треба шкарпетки, треба штани, треба куртки, плащі. Утеплення треба, плівка чорна треба завжди в великій кількості, бо ми її в кожну поїздку 5 рулонів веземо. Генератори треба нам.
Інвекторні, легенькі. Продукти треба постійно. Постійно. Якщо хтось має якусь можливість приносити, треба все. Продукти у нас повинні бути на складі постійно. Приїжджають постійно нові сім'ї.
Зі слів Віти Довгань, благодійну допомогу можна отримати щодня з 10 до 16, окрім неділі. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.